Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Bully. І у нас наступна місія почнеться тут, в спортзалі. В якомусь спортзалі. Так, місія називається "Виклик мажорів".
Maybe I can use this to my advantage. Give it to him! Come on! Come on!
О, так це звичайний бокс. Ось так тобі, чат. Я зараз тобі перцю всиплю. Ти чо? Ось так тобі.
I can do so much better, you know?
Ось. Ох, це зараза. Ось так тобі. Я зараз. Ах ти.
It's a wonder Hopkins is
Я зараз тобі перцю всиплю. А ось так тобі, тримай. Ось так тобі. Ось так тобі. В нокаут я його відправив. Ви виграли.
It's easy.
І ще один раунд. То скільки тут цих раундів буде? А тепер ще з Джастіном. А цей міцніший горішок. Ось так тобі. Ось так тобі.
Surprisingly tough.
Ось так тобі. Ось так тобі.
Such a wimp.
Ти що? Ти що, борзий чи що? А ось так тобі, я зараз тобі перцю всиплю.
His left eye.
Я тобі перцю всиплю. Ось так тобі, я тебе в нокаут відправлю. Зараза.
That's the best you can do?
Час вийшов.
I swear she's trying to look just like
А, тепер вже раунд другий.
Hopkins, go home! Give it to him! Come on!
Ось так тобі.
Don't worry, Jimmy's tough.
Ось так тобі.
That's the best you can do?
Careful!
Та бляха-муха.
Best you can do?
$50 says that Hopkins is going to bite it.
It's a wonder Hopkins is still standing.
А, це. Даже блок, бляха-муха, не спрацьовує.
It's a wonder Hopkins is still standing.
Ось. Та скільки в тебе то здоров'я?
It's a wonder Hopkins is still standing.
Час вийшов, зараза.
Move like a bee, sting like a bee.
Я до кінця добиваю, а в нього здоров'я відновлюється.
There's another round after this.
It's a wonder Hopkins is still standing.
Couldn't you just be friends?
Ось так тобі.
It's a wonder Hopkins is still standing.
Та скільки тебе того здоров'я? Що ти зроблений?
That's the best you can do?
А зараза, в мене не виходить нокаут його відправити. Я відчуваю, що в мене кішка ця.
It's a wonder Hopkins is still standing.
Ось так тобі в нокаут. Я виграв.
No stopping Jimmy Hopkins.
О, це вже ще складніший суперник з'явився. Так, Паркер. Ось так тобі, Паркери.
That's the best you can do?
Ось так тобі. Ах ти. Ось так тобі.
It's a wonder Hopkins is still standing.
Ого. Бляха-муха. Та, ось так тобі. Тільки мій герой щось прозорий. Не знаю через що. Я наче тільки зараз це все помітив. А тепер не прозорий.
I'll do a round against Hopkins after this fight, if there's anything left.
Ось так тобі.
That's the best you can do?
Ось так в нокаут. А, я надто далеко стояв, щоб в нокаут його було відправити другого суперника.
All right, I won. Give me my prize.
There's a little problem. Your parents have to be members of the board for you to be eligible. Tell you what, old chap, we'll give you that old abandoned beach house. Should be nice once we clean it up.
І що я отримав? Пройдено. Ви отримали доступ до пляжного клубу. До пляжного клубу. Нове місце збереження відкрито.
There was never any doubt.
Гаразд. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!